Коли я стала студенткою, моє життя змінилося кардинально в кращу сторону. Я знайшла безліч нових знайомств, можливостей і кожного дня відкриваю для себе щось нове.
Я стала ще більш трошечки така бешена. Ну, складно просто тут таким не стати, розумієте, да, в цьому університеті.
Моє життя, воно змінилось просто кардинально через те, що я приїхала з свого міста до Києва, почала тут жити сама.
Воно стало дуже активним, я знайшла багато друзів, з якими проводжу багато часу.
Відчутна різниця між школою та університетом. Тут до тебе ставляться більш як на рівних та сприймають тебе більш як дорослу вже якусь особистість. Звісно, менше вимагають, адже ти прийшов навчатися для самого себе.
Моє життя змінилося в плані оточення і людей, які довкола, через те, що ми на одній спеціальності, у нас є схожі цінності, схожі інтереси, і це, і, на мою думку, неймовірно важливо, тому що якщо оточення хороше, тоді і саме навчання буде здаватися кращим і легшим.
Більше знайомств, якраз таки з тими самими викладачами, які мені по цей, по цей день можуть чомусь допомогти, підсказати і е, до котрих можу в будь-який момент звернутися і знаю, що ні в чому вони не відмовлять мені.
Я не прям щоб дуже сильно змінився, тому що в університетському житті я не сильно приймав участь.
Після вступу в університет я став більш впевненіше себе почуваю.
Я стала більш самостійною, почала приймати більш самостійних рішень, стала більш відповідальною і відповідальніше відноситись до навчання.
Насправді дуже змінилось моє життя після початку навчання, адже я стала набагато більш самостійна, зібрана, відповідальна.
Знайшов багато нових друзів, знайомств та, напевно, переосмислив професію. Здавалося, це якось легше, а на ділі це в рази складніше, ніж я думав.
Я стала набагато впевненіше в собі, я почала не боятися дуже багато чого.
Моє життя змінилось в кращу сторону. Я стала більш відповідальною, самостійною.
Стала менше спати, менше їсти. Що ще такого приємного? Гастрит, да.